Вітаю! Липень 2025. Я біля свого вузенького квітничка, на якому висаджен один сорт волотистої гортензії. Мені особисто дуже подобається, коли бордюри чи квітники висаджені одним сортом, але їх є стільки багато волотистих гортензій, що обрати один сорт дуже важко. Я все-таки <laughs> вирішила хоча б одненький зробити одним сортом. В квітничку ХБ, хвойні і санталіна, ну і королева волотиста гортензія. Чим гарно такий квітничок? Якщо це один сорт і він не має здатності вистрілювати такими пагонами набагато вищими, ніж загальний іде фон, воно дуже гарно дивиться. Ось починають квітнути мої гортензійки. Ось показувала відео, як я стригла санталіну. Ось так вона дивиться бордюрчиком. Ну, я їх підперла просто саджанцями, які я зараз хочу вам представити. Одну з найулюбленіших моїх серій. Тому от показую, яким чином може виглядати маленький, вузенький квітничок. Сьогодні хочу показати вам саджанці, які я маю на продаж. В даний момент не всі сорти мають повністю оплетений горщик, але в горщику є добриво пролонгованої дії осмокот. Воно на 6 місяців, тому спокійно ці всі гортензії можуть до вересня, до жовтня перебувати в цих горщиках. І поки ви там не знайдете або місце, або можете так само з горщиком прикопати, коли вже гортензійка буде збиратися спадки, можна її пересаджувати. Хочу вам представити саджанці із серії Living. Дуже класна серія. Хоча гортензії тут 1, 2, 3, 4, 5, 5 сортів, але всіх Всі ці гортензії об'єднує, по-перше, що це волотиста гортензія, вона не потребує додаткового укриття на зиму, носіння горщиків в якесь інше приміщення, ніж там, де вона зазвичай у вас стоїть, так, якщо це там для патіо, скажімо, низькоросла гортензія. Вона не потребує додаткового ґрунту якоїсь певної кислотності. Звичайно, що в цементі вона жити не буде, але ґрунт, якщо ви при посадці дасте любого торфа, щоб якби корінчики гарненько прижилися, і будете її підживлювати навесні, рано навесні один раз обрізка, в травні місяці приблизно, в залежності від регіону, де ви знаходитеся, де ви проживаєте, нормування, щоб були великі волоті, якщо ви цього хочете, і обов'язковий полив. І ось така краса у вас буде півроку. В залежності від сортів, гортензії волотисті лишаються або білі, або зелені, або рожевіють чи червоніють, коли зміна день-ніч мають досить великі перепади. І так, сьогодні я представляю серію Living. Ось переді мною сорт Living Pink Promise. Його каталожний варіант 90 см. Але хочу зазначити, якщо він росте в горщику, він буде, бо саме цей сорт можна висаджувати в кашпо. Він буде сантиметрів 70. В ґрунті, те, що я побачила, він все рівно 90 метр. Ось в мене він в горщику. Подивіться, пагони ніякі не потрібно підв'язувати. При дощі, при вітрі, ось він стоїть в мене просто на дворі, і його не потрібно підв'язувати. Що характеризує саме всі ось ці гортензії, які я сьогодні представлю. Мені дуже не подобається бігати з мотузками, тим паче в цьому році то вітри, то дощі. А ця вся серія, саме ось ці, що я представляю гортензії, вони дуже мають міцні пагони. В самій назві, ви бачите, є слово пінкі, і вона рожевіє під осінь. Ось така маненька, гарненька. Ось такі саджанці.
Ось такі. Чим більше пагонів, тим вони менше зростом. Чим, ось бачите, два пагона більшенькі. Якщо взяти ось два пагона, ось такі. Ось я бачу, є один пагін, він буде більшенький. Коли пишете замовлення, вкажіть, будь ласка, якщо вам потрібно на живцювання, я, звичайно, буду вам обирати ось такі лахматульки, яких багато. Які вам краще, такі вам і поїдуть. Одною з послугою є те, що ви отримуєте коротеньке відео саме саджанців, які їдуть до вас. Ви не купуєте кота в мішку, ви отримаєте саме той саджанець, який ви оберете. Всі саджанці в П9 горщиках. Слідуючий сорт. Зараз перевірю. Секундочку. Royal Flower. По каталожним даним Living Royal Flower до 1 метра. Так само невеличка гортензія, дуже прямостоячі пагони, дуже гарно квітує. Хоче вона все-таки сонечка. Взагалі ця серія краще почуває себе на сонці, ніж в затінку. Ну, сама назва «Королівська квітка» говорить багато про що. Я в першому коментарі і також в описі закріплю відео від виробника. Є відео по кожному сорту, по місяцям, які саме будуть квіти. Тому що описувати їх, проблематично. Здається, що вся волотиста гортензія на одне лице, але повірте мені, вона вся різна. І гортензій багато <laughs> не буває. Головне обрати свій сорт. Ну, покажу іще, які є. Royal Flower. Ось, бачите, 1, 2, 3, 4. Саджанці Royal Flower. Телефонуєте мені. Бажано писати, звичайно, на Viber, бо я не чую телефона. І ми з вами визначимося, якщо потрібна допомога в сорті. Я вам зніму відео, які їдуть саме до вас саджанці. Royal Flower серії Living. Слідуючий сорт Colorful Cocktail. Це один з нових сортів цієї серії Living Colorful Cocktail 1 метр. Це, на відміну від інших сортів, пізно квітуча гортензія. Є дуже гарні відгуки саме з півдня країни, що вона чудово якраз пропускає ось цю спеку, заквітує і дуже гарно восени, дуже довго тримає квітку. Так само волоті в неї рожевіють на осінь. Покажу, які є саджанці. Ось один, два, три, чотири, п'ять. Вам тільки обрати свій саджанець, який поїде до вас новою почтою. Сорт волотистої гортензії Colorful Cocktail. Не потребує підв'язки, хоч волоті дуже великі, але дуже гарно тримає всі суцвіття, не падає, не гнеться, чудово росте на всій території України. Слідуючий сорт Living Candy Life. Цей сорт, можливо, хтось має під назвою Summer Love. Саме цей сорт був змінена назва на Candy Life, так що не купуйте зайвий раз. По каталогу вона 1,20 м, але я бачила, що вона в ґрунті при гарному догляді все ж таки росте вище, десь до 1,30 м, 1,40 м. В мене є ця доросла рослинка, ну, на жаль, зараз вона ще не заквітла. І в тому році я впевнилась, вона в мене квітла вперше, ну це вже і буде третій рік. Я впевнилась в тому, що здоровенна волоть не падала навіть при сильному дощі. Чудово тримає себе без жодної мотузки. Покажу вам саджанці. Гортензія волотиста Candy Life. Так само обираєте, чи вам для себе. Ось такі. Ось такі можна на живцювання. Подивіться, скільки тут пагонів.
Ось такі, дивіться, які лахматулі. Можна нарізати багато-багато гортензій. Ну і так само, чим обираєте самі, які ви хочете. Або кажете мені, я вам підбираю і роблю маленьке відео, які самі гортензійки їдуть до вас. Сорт Living Candy Love. Чудова гортензія, яка має на осінь рожеві волоті, гарно себе поводить, дуже гарне листячко, таке шкіряне прямо. Шикарні бордюри до 1,20 м, 1,30 м. Ось десь ось так буде виглядати. І сорт гортензії волотистої Living Pink and Rose. Pink and Rose. Так само пише 1,50 м. Ой, 1,20 м, але я так само бачила екземпляри, які ростуть до 1,50 м. Ви це враховуйте. Це, я думаю, що і земля, і підживлення грає, все-таки відіграє, як гортензія себе почуває. І все-таки цю серію всю бажано висаджувати на сонячне місце. Ось знаю, що Royal Flower навіть не хоче червоніти, якщо вона росте в півтіньку. І навіть бачила такі екземпляри, що там, де сонце більше, вона скоріше червоніє. Так півволоті червоніє, а півволоті не червоніє. Тільки з-за того, що там менше сонця. Ось така цікава гортензія волотиста. У мене Pink and Rose я взяла ось більшеньку. Вона в мене ще висадила її в горщик. От хочу вам показати, дивіться. Бачите, нічим не підв'язана. Як хочеш її труси, і вона чудово себе почуває. Не потрібно не підв'язувати, не зав'язувати. Ось така гортензійка. Ну і що, покажу вам саджанці, які є. Гортензія волотиста Pink and Rose. 1, 2, 3, 4, 5. Гортензія волотиста Pink and Rose. Обираєте, пишете мені на Viber, я запаковую, підписую. І ця краса уже ваша. Ось коли будете писати, будь ласка, можете мені написати, який приблизно номер, і я буду розуміти, що саме ви хочете. І буду підбирати саджанці саме під вас. Якщо вам щось не подобається, я зразу міняю на інший екземпляр. Є з чого вибрати, щоб ви були задоволені саме своїм саджанцем. Саджанці відправляються тільки новою почтою, щоб температура була не більше 30 градусів. Після оплати я рослинки не висилаю. Тобто пишіть мені на Viber, домовимося і будете мати за рік ось таку красу. Просто підберіть саме той сорт, який вам подобається, передивіться ролика виробника, уявіть саме в своєму квітничку цю красу і очікую на замовлення. Все буде Україна, квітуча Україна. Дякую вам.